Добрий день, десятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про перетворення суми та різниці тригонометричних функцій в добуток. Ми вже з вами розглянули багато тригонометричних формул і поговорили про те, що знання цих формул необхідно, тому що коли ви знаєте формули на пам'ять, ви інтуїтивно, швидко розумієте, яку формулу застосувати в тому чи іншому завданні. А коли ви не знаєте цих формул, то, дивлячись на завдання, ніяка інтуїція вам не підкаже, що тут застосовувати. Отже, вчимо поступово формули на пам'ять. Нові формули сьогоднішні ми доведемо на основі вже відомих формул. Синус суми розглянемо х плюс y і синус різниці. Синус суми – це синус х косинус y плюс косинус х синус y, а синус різниці – це синус х косинус y мінус косинус х синус y. Покладемо в цих формулах х плюс y то буде альфа, а х мінус y то буде бета. Додамо ці два рядочки і отримаємо, що 2х дорівнює альфа плюс бета, отже, х дорівнює альфа плюс бета поділити навпіл. Помножимо другий рядочок на мінус одиничку, додамо, і ми отримаємо 2y дорівнює альфа мінус бета. Y дорівнює альфа мінус бета на 2. І підставимо сюди. Підставимо в ці дві формули скрізь, де це можливо. Тоді ми отримаємо синус альфа дорівнює синус альфа плюс бета на 2 косинус альфа мінус бета на 2 плюс косинус півсуми на синус піврізниці.
І синус різниці, тобто синус бета, це буде синус півсуми на косинус піврізниці мінус косинус півсуми на синус піврізниці. І додамо ці два рядки. Зліва ми отримаємо синус альфа додати синус бета, а справа ось ці вирази взаємно знищуються і залишається 2 синус півсуми на косинус піврізниці. Ось ми отримали формулу, яка перетворює синус альфа плюс синус бета, тобто суму синусів, на добуток синуса і косинуса. Звичайно, такі формули можна вивести для різниці синусів, для суми косинусів, для різниці косинусів і для тангенсів, котангенсів. Виводяться вони аналогічно, тому розписувати доведення ми не будемо, а просто запишемо всі ці формули. Отже, сума синусів синус альфа плюс синус бета дорівнює 2 синус півсуми на косинус піврізниці. Різниця синусів – це 2 синус піврізниці на косинус півсуми. Сума косинусів – це 2 косинуса півсуми на косинус піврізниці. І різниця косинусів – це мінус 2 синус півсуми на синус піврізниці. Сума тангенсів – це синус суми на косинус альфа, косинус бета. Різниця тангенсів – це синус різниці альфа мінус бета на косинус альфа, косинус бета.
Сума котангенсів це синус суми поділити на синус альфа, синус бета. І різниця котангенсів це синус різниці бета мінус альфа на синус альфа, синус бета. Розглянемо приклади. Спростити вираз. Синус 8 альфа плюс синус 2 альфа поділене на косинус 8 альфа плюс косинус 2 альфа. Перетворимо суми на добутки. 2 синус півсуми на косинус піврізниці. В знаменнику 2 косинус півсуми на косинус піврізниці. 2 синус 8 альфа плюс 2 альфа буде 10 альфа, поділити навпіл буде 5 альфа. На косинус 6 альфа поділити на 2, 3 альфа. В знаменнику 2 косинус 8 альфа плюс 2 альфа поділити на 2 буде 5 альфа. І косинус піврізниці 3 альфа. Косинус 3 альфа скоротиться, двійки скоротяться, залишається синус 5 альфа поділити на косинус 5 альфа, і це тангенс 5 альфа. Синус 5 альфа мінус синус альфа поділити на косинус 5 альфа мінус косинус альфа.
Дорівнює 2 синус піврізниці на косинус півсуми. В знаменнику мінус 2 синус півсуми на синус піврізниці. Синус піврізниці одразу скоротимо. Двійки можемо скоротити, залишається косинус 3 альфа поділити на мінус синус 3 альфа. І це мінус катангенс 3 альфа. Косинус 74 градусів мінус косинус 14 градусів поділити на синус 74 градусів плюс синус 14 градусів. Мінус 2 синус півсуми на синус піврізниці поділити на 2 синус півсуми на косинус піврізниці. Синус півсуми одразу скоротимо і двійки також. Залишається мінус синус 74 мінус 14 – це 60, поділити на 2 – 30 градусів, поділити на косинус 30 градусів. І це мінус тангенс 30 градусів. І це мінус корінь із 3 на 3. Четвертий приклад. Косинус квадрат альфа мінус косинус квадрат бета. Розпишемо різницю квадратів косинус альфа мінус косинус бета на косинус альфа плюс косинус бета. І перетворимо різницю і суму в добутки. 2, мінус 2 синус півсуми на синус піврізниці помножити на 2 косинус півсуми на косинус піврізниці.
Мінус 2 синус альфа плюс бета на косинус альфа плюс бета, переставила оці доданочки місцями, помножити на 2 синус альфа мінус бета на косинус альфа мінус бета на 2. І що оце ми отримали? Пригадаємо формулу подвійного кута. 2 синус альфа косинус альфа – це синус подвійного кута, синус 2 альфа. Значить, це буде мінус 2 синус альфа плюс бета на 2 помножене на 2, тобто просто альфа плюс бета, а тут 2 синус альфа мінус бета. І ми отримуємо мінус 2 синус альфа плюс бета, без двійки, перепрошую, оп, двійку ж ми по формулі забираємо, мінус синус альфа плюс бета на синус альфа мінус бета. Ми можемо приховати цей мінус, записавши синус альфа плюс бета на синус бета мінус альфа. П'ятий приклад. Синус альфа плюс синус 3 альфа плюс синус 5 альфа плюс синус 7 альфа на косинус альфа плюс косинус 3 альфа плюс косинус 5 альфа плюс косинус 7 альфа. Розглянемо такі суми і перетворимо їх в добутки. Синус альфа плюс синус 7 альфа та синус 3 альфа плюс синус 5 альфа. А у знаменнику косинус альфа плюс косинус 7 альфа та косинус 3 альфа плюс косинус 5 альфа. Це буде дорівнювати синус <clears throat> півсуми 2 синус півсуми на косинус піврізниці плюс 2 синус півсуми на косинус піврізниці поділити на 2 косинус півсуми на косинус піврізниці плюс 2 косинус півсуми на косинус піврізниці. Запишемо результат сюди. 2 синус 4 альфа на косинус мінус 3 альфа плюс 2 синус 4 альфа на косинус мінус 2 альфа. В знаменнику 2 косинус 4 альфа на косинус мінус 3 альфа плюс 2 косинус 4 альфа на косинус мінус 2 альфа дорівнює 2 синус 4 альфа косинус 3 альфа, оскільки косинус парна функція, мінус зникає, плюс 2 синус 4 альфа косинус 2 альфа. 2 косинус 4 альфа косинус 3 альфа плюс 2 косинус 4 альфа косинус 2 альфа. Винесемо за дужки в чисельнику 2 синус 4 альфа. В дужках залишиться косинус 3 альфа плюс косинус 2 альфа.
В знаменнику 2 косинус 4 альфа винесемо за дужки. В дужках залишиться косинус 3 альфа плюс косинус 2 альфа. Скорочуємо однакові множники і залишається синус 4 альфа поділити на косинус 4 альфа. І це залишається тангенс 4 альфа. І шостий приклад. Косинус альфа мінус косинус 3 альфа на синус альфа плюс синус 3 альфа на 1 мінус косинус 4 альфа. Розпишемо різницю косинусів. Це мінус 2 синус півсуми на синус піврізниці помножити на 2 синус півсуми на косинус піврізниці поділити на одиниця мінус косинус 4 альфа. Мінус 2 синус 4 альфа на 2, це буде 2 альфа, на синус мінус альфа. Помножити на 2 синус 2 альфа на косинус мінус альфа. В чисельнику синус непарна функція, мінус виносимо, косинус парна функція, мінус зникає. І ми отримаємо 2 синус 2 альфа синус альфа на 2 синус 2 альфа косинус альфа. Знаменник. Давайте пригадаємо з попередніх уроків. У нас є формула пониження степеня. Синус квадрат альфа дорівнює одиничка мінус косинус 2 альфа на 2. Тоді синус квадрат 2 альфа дорівнює одиничка мінус косинус 4 альфа на 2. Це формула пониження степеня. Я помножу на двійку цю рівність і отримаю, що 2 синус квадрат 2 альфа дорівнюють одиничка мінус косинус 4 альфа. Ось і у нас одиничка мінус косинус 4 альфа перетвориться на 2 синус квадрат 2 альфа. Одну двійку скорочуємо. Синус 2 альфа і ще раз синус 2 альфа. І у нас залишається в чисельнику 2 синус альфа на косинус альфа, а це є формула подвійного кута. І ми отримаємо синус 2 альфа. Сподіваюсь, що вам все зрозуміло. Вчіть формули. Дякую за увагу.